Друзі, сьогодні 11 липня, ми з вами знаходимося за Яремчею. Будемо підніматися на гору Костел, де знаходяться на самій вершині великі скельні масиви каменю. Ми вам покажемо маршрут, щоб ви могли наступний раз без всяких проблем добратися до цієї красивої місцини.
У мене такі
Прошу звернути увагу, ось це місце. Тут є невеличка така кафешка, називається «Скеля». Ось тут можна залишити автомобіль, як і ми зробили. А ми повертаємо ось такою доріжкою і мандруємо через місток. Це наша компанія. Любомир сьогодні у нас екскурсовод і водій. Це наші красуні. Софійка. Ви бачите, маленька дівчинка, вона буде брати перший раз у житті таку невелику, можна сказати, гору. І наша Танечка, вона вже трошки знає Карпати. Ну, а Андрій, він, бачите, приготовився навіть, можливо, і переспати, якщо треба, в горах.
Взяв куртку теплу.
Запасну, якщо похолодає. Ось тут зверніть увагу, є навіть помітки на ялині, стрілочка зелена. Повертаємо на цей мостик і слідуємо далі.
Татом були твої чемні, все тебе слухали.
Тут знаходиться альтанка ось така.
Все? Все, що
Це у нас Ямнянське лісництво.
ви вже святкуєте?
Знову ж тут багато доріг. Ми маємо тримати маршрут, от значок на ялині. Але ми зараз спустимося до цікавих,
Алло.
до прута.
Чому? Ну камінь.
До речі, ми зараз спустилися до річки. Це притока прута. Тут дуже цікавий каньйон. Ось можете глянути, наскільки
Я, звісно,
гарно виглядають оці кам'яні скелі, стінки, можна сказати. І вони по протязі кількох кілометрів йдуть в гори. Дуже красиво. Ось бачите, посередині зараз місце, де можна купатися. І яка чиста водичка. Ось бачите, яка красива атракція. Кусок такої брили нависає над річкою, де можна провести дуже гарну фотосесію. Ось яка водичка цієї річки. Так і хочеться скупатися, що ми пізніше зробимо.
Ми трошки відійшли з того місця, де ми були щойно. Ось бачите, ось тут дуже цікаве місце покупатися. До речі, тут глибина більше 2 метрів. Можете уявити, коли за 30 на вулиці, тут водичка градусів 25, яка насолода ось тут відпочивати. Ось бачите знову, яка скеля, біля неї, бачите, відпочинковий комплекс. Вдалині ось там ще. І ось цей каньйон іде уверх до гір. Це, бачите, відпочинковий комплекс з дерева, в якому просто дуже корисно спати. Майже більшість у Карпатах всіх відпочинкових комплексів вони будовані з дерева, де сон наймиліший. Ось тут, бачите, смерека росте безпосередньо на камені. І досить потужна смерека. Ось тут, бачите, такий неначе балкончик, де можна сховатися навіть під час негоди. Ось тут ви бачите, ще одна притока впадає. І на кожному потічку є щось цікаве. Бачите, наверху старий мостик. Знову скеля, на якій знаходиться відпочивальний комплекс ось там. Вдалині ось там водоспад, до якого ми зараз підійдемо. Зараз ми знаходимося під мостом. Ось там вдалині спеціальні застороги стоять.
Тут одна із самих чистіших вод, тому що притока йде зовсім зразу зі гір, і ніяких стоків від відпочивальних комплексів ми тут не маємо. От місток, який ми бачили. Яремчанський каньйон. Просто унікальне місце. Тут можна відпочити, насолодитися красою і прохолодою. Про цей райський куточок Яремчанського напрямку мало хто знає, але тут просто на дивовижу красиво і спокійно. От можете просто звернути увагу, наскільки загадкова, містична місцевість. Ще раз можете переконатися. Ось тут можна літом, коли надзвичайна жара, ось тут глибина не менше 2 метри. Прохолода тримається на протязі дня. І ось такі просто чудотворні стіни каньйону. Я думаю, що на Яремчанщині таке місце знайти дуже важко. Надзвичайно заворожує. Ми відвідали з вами Яремчанський каньйон. Ще раз повторюю, що ви знали дорогу на гору Костел. Ось ви пройшли цей місток. Тут у нас є три дороги. Наліво підеш, як то кажуть у казці. Орієнтир. Знову ж, ось ця дерев'яна будівля. Це по гриби вверх. Ось сюди у нас дорога направо, це для проходу на Яремчанські каньйони. А нам на гору Костел, значить, ми звертаємо тут ось наліво і мандруємо далі стежкою. Ми продовжуємо маршрут. Всюди триматися треба основної, головної, так би мовити, дороги. Ось зараз ми виходимо на таку невеличку полонинку. Тут проживають люди. Це орієнтир буде для вас.
Піднімаючись все вище, ми вже бачимо, які краєвиди. Це присілки Яремчі, Микуличина. Ось там зараз по центру гора Хом'як. Ну і дякуючи погода, ви бачите, вже значно краще. Випогоджується. Мандруючи полониною, нам на Костел йти ось наліво дорога. А ось направо ми просто зараз звернемо до цієї великої гойдалки і там погойдаємося. Зараз по центру вдалині це село Микуличин. І ми зараз підійшли безпосередньо до гуцульської гойдалки. Ви бачите, наскільки вона висока, метрів до 10. Тут дуже часто люди, які піднімаються, вже проголодаються. Ось так молодь, компанія. Вони зараз обідають, набираються сил.
Тут нема ланців.
Ось бачите, такі манюні не бояться. А тут можна таки отримати адреналін. Правда, Софійка?
Трошки страшно, але нічого.
Нічого, нічого страшного.
Треба до всього привикнути.
Такий адреналін.
Так, Андрюха літає, наче Гагарін. Зараз ми його знімемо. Ось так.
Гуцулко Ксеню, ти мені.
Ось так можна розігнатися. Бачите, наскільки адреналін зашкалює. Можна полетіти по горах.
Ми знайшли новий спосіб, як розгойдатися майже так, щоб взлітати в небеса. Ось Вася демонструє пілотаж вищий стоячи. І тоді гойдалка може більше-більше, як кажуть, догори під силою ніг можна її виштовхувати вище і вище.
Досхочу нагойдавшись, ми ось цією стежиною йдемо з полонинкою. І захід в ліс з лівої сторони. Ось тут стежина, щоб ви не помилялися. Ось ця стежина. Тут дуже гарний ліс. Ви бачите, сосновий. І цією стежиною ми дійдемо до гори Костел. Піднімаючись стежкою, ви не тільки можете подивитися гарні місця, ви можете ось такими суперпродуктами. Це афина або чорниця по-народному. І вона проростає якраз повз стежку, що не треба десь далеко ходити.
Всюди в лісах цієї ягоди тут море.
Ось і вам цілющі ягідки. Ми підійшли до розвилочки, тут зверніть увагу, нам треба не ліво, а триматися правої сторони, щоб попасти на гору. Ми вже підійшли до вершини, ознаки того, що недалеко скелі. Ось був такий великий камінь. І попри нього стежина нас веде на вершину гори. Можете звернути увагу, ця сторона вже починаються ось такі великі каменюки. Ось різної височини.
Хватило, бля, я не поняв, що.
Ось ці нависаючі каменюки. Це вже ознака, що найвища вершина неподалік.
Танюша, а що можна від осиного вкусу?
Досить цікавої вони форми. Як бачите, можна навіть заховатися від дощу. Ось тут
Сама собі тут на руку сіла.
розпалити вогнище.
Ні, вже найвище.
Ось такі прослойки, наче бутерброд.
Майш! Вийшла
Як бачите, каміння все вище і вище стає.
моє сонечко.
Зараз вам покажу мандрівницю, нашу маленьку, яка перший раз покоряє, сходження робить на такі гори. Ось вона красуня, майбутня туристка. Да, Софійка, будеш ходити по горах?
Так.
Бачите, їй сподобалося. Так що цей маршрут досить легкий порівняно, що діток таких можна брати з собою. Північна сторона значно стрімкіша. Тут уже висота каменя досягає метрів 25-30. Є місця й значно вище. Ми підійшли зараз до найвищої точки. Ось це східна сторона.
Ні,
А ми її побачимо найвищу стіну із заходу. Ось на цьому місці ми зараз будемо обідати. Воно досить таке відкрите, звідси відкривається чудовий краєвид на Карпатські гори.
я постелю і сонечко зараз тут полежить.
Ось ви бачите, тут у нас майже природній столик.
Ось перед вами найвищі камені.
І сироїд.
Ось можете просто глянути туди вниз і зрозуміти, на якій висоті ми зараз знаходимося.
Я тобі. Ні? А що, страх?
Дуже високо, дуже небезпечно, але відчути
Ура, я на горі!
треба обов'язково підійти до краю пропасті.
Сонечко.
Ось тут відкриваються пейзажі, вдалині ви бачите вишка. Це так зване місце гора Ракетна,
Перша гора. Сонечко.
Перша гора.
або ракета, або якось інше, ну, щось похоже так.
Що? О, ти собі лягай тут. Ми тобі поставимо зараз курточку, щоб не було холодно.
Лягай.
Досить сьогодні прохолодно, так що підніматися було досить
Ей, собі лягай, ти собі
без проблем.
їстеньки зараз буде.
Ну, в нас вже традиція, як на фініші, на висоті гори, ми зараз будемо обідати. Ось накриваємо столик, подивіться, просто він чим унікальний, тому що він знаходиться на такому великому, це такий великий камінь. Ось Андрій приготовився, подивіться, що він має. Андрій, покажи етиловий спирт, це в випадку якоїсь проблеми і внутрішньої теж. Ну, само собою, бітнер. Ось. Ну, а сардельки у нас вже привичка, як кажуть, на гарячі продукти мають поступити обов'язково.
Реклама Бітнера.
От Любомир зараз нам сардельки приготує.
Гарні пейзажі.
Ми знаходимося у самому підніжжі скелі. І зараз можете знову ж оприділити висоту. Тут, до речі, інколи роблять свої подвиги скелелази. Ось бачите, наскільки нависаючи висока глиба над нами.
Навіть якщо би тут став, то би дощ, напевно, не капав. Навіть від дощу би міг сховатися, як козирьок на горі.
Ось наш скалолаз Любомир. Зараз попробую долізти до якоїсь частини. Хоч дуже небезпечно вам скажу, ось він. Ми продовжуємо обходити скелю. Дуже вона грандіозна. Ось можете звернути увагу. Смерічка наскільки вросла у каміння. Ось так вона зажата між двома мегалітами. Подивіться, яка там висота. Лише, бо він зараз прийде ще сюди. Ось. Зараз ми знову продовжуємо обходити. Ось можете подивитися, які різні конфігурації стін. Я вже й задихався, тут не просто пройти. Ми навіть наших туристів менш підготовлених не брали, тому що тут дуже небезпечно. Пішли тільки з Любомиром.
Ось такі цікаві нагромадження. В кожному каменю ми бачимо з кожної позиції якусь різну конфігурацію. Да, місцина своя заворожує певною мірою своєю величністю. Ми обійшли основну скелю, вона десь приблизно від 50 до 60 метрів. Зараз ми заходимо трошки з іншої сторони. Тут два маршрути, до речі, на гору Костел. Ось цей значок вказує про те. Ми сьогодні піднімалися значно легшим маршрутом, який я вам рекомендую для наступних подорожей. Бачите, звідси так само ось такі порівняно невеликі глиби каменю, а все вище до вершини вони стають надзвичайно вражаючої висоти. Тут цікаві є лабіринти, ось такі печерки. Тут уже багато стежин пробитих, як бачите, народ масово ходить. Ми вже зараз піднімаємося на найвищу точку. Наші колеги, ось красуні, вже там побували, їм страшно стало, тому що висота.
Андрюха!
Але, як кажуть, перші враження від висоти вони завжди тривожать душу, навіюють страх. Ну, щоб ви переконалися, ось бачите, тут високогірна сосна росте, і знову ми зараз вам показуємо висоту, на якій ми знаходимося. А зараз буквально ось ця вершина, це найвища точка гори Костел. Залишилося нам буквально пару метрів. Аж стає важке дихання, тому що підніматися на гору не так-то просто. Так, а зараз ось вона. Ось вона вершина гори Костел. Ну вона непроста. Ось на цьому місці язичські часи стояла божества, які охороняли край. Ось звідси, бачите, на каміннях вже поросли берези, смереки і сосни. Перед вами відкривається чарівний карпатський пейзаж, так зване гора Ракетне і краєвиди наших Карпат.
Зараз ми знайшли ще дуже цікаву місцину. Це називається такий виступ буквально. Балкон, балкон, як кажуть, екстрім балкон.
Екстремальний виступ.
Ось зараз я знаходжуся, ось така діляночка всього-навсього маленької плити.
Взагалі треба зробити.
Вона височіє, ви бачите, над таким 30-метровим урвищем. Але звідси можна гарно оприділити знову ж нашу саму високу частину скелі.
Його треба зробити загорожу на балкончику.
Та. І там буде оглядовий майданчик.
Ну, нарешті ми оглянули цю цікаву сьогодні нашу, як кажуть, атракцію гору Костел і одноіменну скелю. Ось зараз ми почуємо відгуки наших туристів.
Дуже було сьогодні в горах прохолодно, приємно, і я бажаю всім відвідати цю місцевість. Я тут був перший раз, дуже прекрасна, ну, аура така для активного відпочинку. Я ожив тут і бажаю, щоб всі тут побували.
Ось бачите, люди оживають у таких місцях. Но саме головна відповідь буде оцей маленької дівчинки, нашої Софійки, яка перший раз зробила сходження на гору, на таку скелю. Софійка, ну скажи, тобі сподобалося?
Та.
І тобі захочеться ще піти сюди? І ходити по Карпатах і дивитися такі гарні чарівні місця, правда?
Угу. Та.
Ну що ж, дітки України, приїжджайте в Карпати. Ну, Любомир скаже, він вже тут все знає.
П'ятий раз уже на цій горі, але енергетика Костела, як кажуть, притягує ще і ще. І може ще і шостий, і сьомий буде цього року. За один рік 5 разів, бо маршрут дуже цікавий, є і гойдалка, є і каньйон, який ми сьогодні пройшли і відкрили якби нове місце. І воно дійсно таке, що варто їхати, не тільки Яремче, а й Микуличині є дуже гарні місця, таке як от все, що ми сьогодні приїхали.
Я думаю, це вичерпна відповідь. Ось таку красоту неможливо просто знехтувати, бувши в Карпатах. Ждемо вас!